І всім здорово! З вами я, Андрій, і нас. Ой, блін! Опять попутав руль. Вот так вот. І в нас нова рубрика "Їзда за рулем". Ну, щось було подобне. Зараз вернусь. Вот і я зробив фотку для прев'юшки. І починаємо нашу ігру. Ось тако зроблю. Отак. Не дуже удобно. Просто в мене зараз телефон стоїть на старовинній підставці для книжок. Чесно кажу, старовинна. А, фу. На прев'юшці буде показано, що я їв. Ідеально. Главное не нарушати правила і їздити нормально. Бо якщо от там за хатою міліція катається, якщо вона мене заміте, то з. Як її сказати? То з ложкою в руках і їдою я від неї не втічу. Так от. Якщо що, катаюся я на новенькій Тойоті. З того обновлення. Дрифт Кінг в ігрі називається. Прикольна тачка дуже. Правда, на ній навіть не розженешся. Вот як вона розганяється. І це я вроді її прокачував. Отак.
Да, і це я чуть-чуть. А ну-ка. А ну-ка, подивимося, чи я прокачав її. Було собі живо відео. Я його удалив. Їв я то саме, що й зараз. Так, вроді воно тут. І подивимося, чи я її прокачував. Ну, даю дуже великі шанси, що да. Я якраз уже доїжджаю. Оп, оп. Крутим, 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 крутим. Ох, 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 ох. Так, чи прокачував? Ні. Я її не прокачував. О. Якраз і зараз ми її прокачаємо. Оп. Оп, оп. Прокачаємо монстр, який буде в нас. Все. Ой. Ну все. Я нульовий. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Нормально. Повторяю. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо. Забираю свої слова назад, що я в парку казав. На ній можна як прокачати, так нормально подріфтити. Тільки я хотів трошки кольора поміняти. Ну, забувся. Бо як я вроді розказував, мене синій, оцей такий голубий роздражає. Я не пам'ятаю, чи я то відео виклав, там, де я про це казав. Ну, советую пошукати. Чисто давим на газ.
Я даю підказку, я їм чуть-чуть щось рідке. Вот така от у нас підказка. У мене вже бензин кончається. А, вау. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, де вона їздить? Ніде. Ну, я на картах. Її вроді не показують. Щоб було такий нежданчик. Я поняв. Оп, оп. Мене судьба розвертає назад. Бо я їй не нравлюся зараз. І то вона мене в прошлое розвертає. Зараз попробую чисто давити на газ. Охо-хо! Я навіть не повертаю! А! Все, чисто давим на газ. О, кстати, я тільки що придумав нову рубрику «Дави на газ». Вот така вот рубрика. Все. Жрачка кончилась. Все, жрачка кончилась. Зараз тільки сфоткаю. Все. З вами був я, Андрій, і всім пока-пока.